10 європейських країн уже погодилися відправити свої війська в Україну після завершення війни, повідомляє Bloomberg. Йдеться про розміщення британських та французьких контингентів у рамках майбутньої мирної угоди.
Américains de travailler avec nous sur les garanties de sécurité.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що європейські збройні сили повинні брати участь у миротворчих операціях, тоді як Москва категорично проти цього. У Вашингтоні тим часом наголосили, Сполучені Штати не направлятимуть свої війська. Пакет гарантій безпеки для України, за даними Bloomberg, можуть узгодити вже цього тижня.
The president has definitively stated U.S.
Президент чітко заявив, що американські війська не будуть присутні в Україні, але ми, безумовно, можемо допомогти в координації та, можливо, надати інші засоби гарантій безпеки нашим європейським союзникам.
boots will not be on the ground in Ukraine, but we can certainly help in the coordination and perhaps provide other means of security guarantees to our European allies. The president understands security guarantees are crucially important to ensure a lasting peace, and he has directed his national security team to coordinate with our friends in Europe and also to continue to cooperate and discuss these matters with Ukraine and Russia as well.
Президент розуміє, що гарантії безпеки є надзвичайно важливим для забезпечення міцного миру. Він доручив своїй команді з національної безпеки координувати дії з нашими друзями в Європі, а також обговорювати ці питання з Україною та Росією.
НАТО скликає військових керівників. На засіданні планують обговорити наслідки саміту Трампа і Путіна на Алясці та стратегію щодо війни Росії проти України, пише Reuters. Зустріч планується в середу, 20 серпня. За джерелами агенції у НАТО та адміністрації Трампа очікується, що в переговорах візьме участь голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Ден Кейн. У Пентагоні цю інформацію наразі не прокоментували. Тим часом робочі групи коаліції охочих у найближчі дні проведуть консультації з американськими колегами. На порядку денному безпекові гарантії для України.